Окей, звучить банально. Працюй більше, дякую, капітан очевидність. Але ось у чому штука. Люди думають, що вони багато роблять, а насправді ні. Ти знаєш, скільки годин на день ти реально працюєш? Не сидиш за компом, а саме працюєш сфокусовано. Більшість каже, ну, годин 4-5 точно. А реально? Якщо чесно порахувати, година, може півтори. Решта — це скролінг, месенджери, кава. У мене був клієнт в коучингу, він каже: я роблю купу всього, постійно зайнятий, бізнес щось стоїть, він працює, все окей, але якось енергії немає, мотивації теж. І у нього такий стан вже на порозі вигорання. Я кажу: окей, стоп, давай трекнемо тиждень, записуй кожну годину. Через тиждень повертається, ми розфарбували весь його календар. Зелене — активності, які заряджають, синє — нейтральне, червоне — активності, які виснажують. І що вийшло? Стіна червоного. 70-80% часу він робив речі, які його спалювали. Зустрічі, які можна було делегувати, задачі, які мають бути зроблені ідеально, корки на дорозі, переписки, дрібна всяка фігня, і після якої доводилось більше перероблювати. А зелених і синіх активностей, ну, майже не було. І він думав, що робить багато важливого, але реально просто витрачав себе. І коли він почав давати місце тому, що заряджає, енергія повернулась, стрес спав, <laughs> око перестало сіпатись. Разом з цим прийшли ідеї, мотивація і рух бізнесу. А тепер уяви іншу людину, яка робить реальних 4 години продуктивної роботи. Вона за тиждень зробить стільки, скільки ти за місяць. Тому вона і росте швидше. Це не про те, щоб убивати себе роботою, це про чесність, скільки ти реально вкладаєш і в що саме. Більше правильних речей дорівнює більше досвіду і дорівнює швидка прокачка. Якщо знаєш якісь трекери, які допомагають тримати фокус, напиши в коментарях. Мій